Без черг і ажіотажу працюють пункти пропуску на кордоні з Кримом. Кілька кілометрових черг із фур, які були наприкінці року, зараз немає. Митники пояснюють це тим, що у російської сторони змінилися умови митного оформлення промислових товарів. Підприємці перестали возити крам на півострів і готують нові документи. Також окупанти остаточно звільнили захоплену частину Херсонщини і перенесли свої блокпости. Зокрема, на півострові Чонгар росіяни відійшли на 2 кілометри і перевезли своє майно. Український пункт пропуску незабаром переміститься на 600 метрів в бік Криму. Після себе росіяни залишили купи сміття, а кілька місцевих кафе, де вони розміщувались, розтрощили вщент. Вони не посоромились навіть викопати електрокабель, знеструмити підстанцію, зірвати бетонні плити, а у будівлях познімати двері, вікна та прихопити з собою пісюари з туалету.
Наразі спланована розбудова контрольно-пропускного пункту. Вже є певні домовленості, є, скажімо так, певні <clears throat> схеми розташування, таке інше, з керівництвом області, з суміжними службами. І я впевнений, що в найкоротший час тут буде дійсно гідний пункт пропуску.
На даний час більшість товарів, що переміщуються в Крим, це продуктова група. Так як на продуктову групу правила ввозу в Крим ще не змінилися. А всі інші товари, це промислові товари, вони підлягають декларуванню.